Виїжджати, чи ще не визначились?
Та не визначилась поки ні.
Поки не визначились, чи повністю відмову будете писати?
Та, да, два прицепа дров набрала.
Повністю відмову будете писати?
Подумаю, трусіше.
А чого, а чого ви думаєте?
Та не знаю, боюся.
Чи їхать боїтесь?
Да, куди йшов, де ми там нужні. Одна на всю, на весь куток сидю і все. Ну тут я ж на низ, біля стадіону.
Якщо сам, я пишу сам, самовивіз до двадцятого грудня.
Ну добре, пиши.
Тоді давайте мені документи.
А чого до цього часу не поїхав?
Що, що? Да що, все нормально.
Все нормально?
Нормально, да.
Евакуацію підписали?
Не, пока. Я ще в роздум'ях.
А ви відмову підписали?
Пока да. У мене сусід виїжджає, якщо що, я в нього там на хвостик впаду.
Та куди тікати? У Дніпро.
Я до Микитовича, до Микитовича до мене.
Потім у Львов тікати, потім куди ще, далі куди. Куди ще тікати?
Ми тільки в Україні будемо.
Ні, ні.
Ні.
Я міг би вже давно вибратися, але я не вибираюся. І не буду. І не буду.
Все, значить, Микитович.
Вб'є отут, хай вбиває. З моїм серцем тільки мені десь кудись їздить. Я погодився.
Як тільки почнеться отут, брак коштів, брак коштів.
Погодились. А, ви відмовилися?
Та ну, а куди виїжджати? Куди виїжджати?
А немає діти, щоб забрали?
А вони самі, самі живуть так, на бабах.
Чотири шістсот.
Да.
Оце така пенсія. Що з цієї пенсії?
Ви боїтесь, що не знімете житло собі, да?
Звісно, не будемо грошей. Тільки може ж дасть Бог, буде мирно.
А ви підписали документ, що ви відмовляєтесь чи ні?
Да, да, да. По фінансових тих. Ну нема за що. За що їхати? За що? Нема. Куди мене поселять? Що мене поселять? Як? Що буде, те й буде, дівчатка. Як буде?
Не хотіли теж уїжджати, а, а це вже пів, пів контори, ми в РЕСі на території РЕСу живемо, он пів контори нема. Ми, слідуща хата може бути наша. Тут уже хочеш не хочеш, надо, наверное, виїжджати. Ми підписували, що не будемо, а на другий день після того, як підписали, оце прилетіло, он пів контори в РЕСі нема.
А у вас шифер, будинок?
Та ну, по, по, нема вікна, не, нема криші, шифер побитий, все той, ну, бо ю ес бі, оце ж взяли по совєті, забили були, ну, ну тільки ж, як, як прилетить таке, як по конторі, то, то вже нашої хати і разом з нами тоді вже не буде. До сльоз не хочеться, а Не, У, у нас ще в жінки м- мати паралізована вісімдесят сім років.
А куди їхати?
Женя, вопрос, куди їхати?
Да. І Дай два мільйони, я да.
І за що? За що?
Тобто ви плануєте залишитися?
Ну а куди?
А куди?
Яка разниця, що тут бомжуєш, що там бомжуєш?
Ви чуєте, що, що робиться?
Женя, що робити?
Ми вже привикли до цього, так що.
І що мені робити? А куди? Ми їм нужні.
Ну, цей,
От повір, Женя, ми з Красавицька виїхали люди, спочатку межу, потім поїхали в Одеську область. Та же саме ще одні мої родня, поїхали вообще в Черкаси.
О, голова Верховної Ради.
Бо нема там нічого у них, там пусто.
І так
Евакуюватися плануєте?
Та хлопця, а куди виїжджати, каже, так, одна жінка каже, де туберкульоз якийсь. Ой, хлопці, так а куди, я не знаю, дочка знає, де живе.
А що, забрав всі
Пошли, Черніс.